А що вивчають в академії? Суспільство. Суспільство? Угу. Ми вивчаємо ідеальне суспільство, в якому люди отримують винагороду за свої зусилля, де походження не визначає майбутнє людини. А також вчимо математику та літературу, щоб краще розуміти, як сформулювати таке суспільство. Хоча мені було важко зрозуміти слова професора Теодора, концепція, яку він описав, страшенно приваблювала. Але тут мені зовсім некомфортно знаходитися. Це не вступний іспит. Церемонії аристократії, класи аристократії, історія імперії. Для них я просто дехто, оточений плітками про походження. Їх не цікавлять мої академічні знання. Вони перевіряють, що я знаю як нащадок шляхетного дому. Вони вирішують, належу я до них чи ні. Стільки кажуть про велич академії. Здається, у мене були надто високі очікування. Упевнені, що ви зробили усе можливе. Чекайте тут. Ми неодмінно повідомимо вам результати. Він ще не пішов? Він знову відвернувся. Що з ним не так? Камеліус Бейл. Ідеальний результат. Він перший, хто отримав максимальний бал після Кейрана Бейла. Оплески, оплески. Без сумнівів, такий талант. Чудово, дійсно неперевершено, пане Бейле. Молодець, Камеліусе. Підтвердив свою добру репутацію. Ні, ваша високосте, у мене просто хороша пам'ять, от і все. Це ж найважче, молодець. Оскільки Камеліус впорався ідеально, він може обирати, до якого класу доєднатися. Зазвичай ви також можете обирати гуртожиток, в якому хочете проживати. Але припускаю, що це не знадобиться, оскільки житло у вас вже є. На мою думку, 9 клас буде найкращим варіантом. Мені треба обрати зараз? Ні. Заняття почнуться за тиждень. До цього часу ви маєте визначитися. Думаю, що ви захочете оглянути академію. Подивимось. Професоре Едді. Дозвольте мені, директоре. А? Як незвично від вас таке чути.
Як ви знаєте, пане, я вже давно чекав на приїзд Камеліуса. З усією повагою, дім Іхар сподівається побачити Камеліуса в академії якнайшвидше. Так це правда? Ходімо. Цікаво. У пошуках Камелії. Лорде Клоде. Ти не підеш у 9 клас. Перепрошую? Що ви маєте на увазі? Те, що сказав. Але чому ні? Директор сказав, що я достатньо підготовлений. Еді Кірхем. А? Навколо нього ходить багато сумнівних пліток. Ти дійсно не відчуваєш, як він на тебе дивиться? Це і є причина? Ти що, не розумієш? Цікаво було, що він збирається сказати. Лорде Клоде, я тут, аби вчитися. Мені немає справи до якихось там чуток про наших професорів. Озираючись назад, розумію, що тоді мій розум займали думки про неясне майбутнє. Моя ціль – якомога швидше випуститися. Як тільки Кейран повернеться, а я знайду маму, мені більше не дозволять тут навчатися. Я не хотіла мати ще більше проблем у житті. Сексуальна орієнтація професора не має до мене жодного відношення. Ніякого до тебе відношення? Ти так справді вважаєш? Дякую, що обираєте українське. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити нові випуски.